Якщо ви бачите, що хтось підпалює ліс, бачите, що якась машина, ви тушите?
Ага. Ми тушимо, як підпалюють. Ми ніколи не стоїмо в стороні, ніколи.
Дуже вам дякую. Це так приємно чути, що громадяни не байдужі.
Да. Всігда. Та ну а як же так? Ну що ти, це ж багатство наше ліс.
289 пожеж в екосистемах і 458 гектарів знищеної сухої рослинності. Таку тривожну статистику маємо від початку поточного року на території Кременчуцького району. Та найбільше турбує інше. Чимало людей і надалі продовжують легковажно палити сухостій чи сміття, не замислюючись, що їхні дії можуть обернутися справжньою катастрофою.
З початку 2025 року працівниками Кременчуцького районного управління, а також офіцерами-рятувальниками громади було проведено 145 рейдових відпрацювань спільно з поліцією. Під час кожного рейдового відпрацювання ми використовуємо засоби відеофіксації, а саме БПЛА. Під час відпрацювань звертаємо увагу на порушення правил пожежної безпеки у лісах, а також про порушення правил пожежної безпеки у екосистемах, присадибних ділянках, а також на територіях сільськогосподарського призначення.
За порушення пожежної безпеки вже покарано 61 особу. Та навіть сьогодні, під час перевірки лісової зони Кременчуцького району, офіцери-рятувальники громади знову зафіксували факт правопорушення.
Офіцери-рятувальники громад вживають постійно заходи, аби зменшити кількість пожеж в екосистемах, в лісах. Ми проводимо бесіди з громадянами, які проживають у місцевості поруч з лісовими насадженнями. Також в серпні місяці було проведено обстеження об'єктів, які межують з лісовими насадженнями.
Цьогоріч вогонь не раз охоплював і ліси, зафіксовано 5 загорянь, які винищили 9 гектарів лісових масивів та завдали значної шкоди екосистемі.
У зв'язку з введенням на територію України військового стану також заборонено перебування цивільних осіб у лісових масивах. Це є рішення Ради оборони Полтавської області, і також в разі порушення пожежної безпеки передбачена і адміністративна відповідальність за такі дії. По Полтавській області майже 75% території покрито відеонаглядом, що в свою чергу дає можливість оперативно та своєчасно виявляти навіть маленьке задимлення. На території Кременчуцького району таких відеокамер у нас на сьогоднішній день 4.
Порушення правил пожежної безпеки не лише ризик для природи та людей, а й адміністративна відповідальність. Штрафи за це можуть сягати тисяч гривень, а навіть маленька іскра обернутися великим лихом. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.